Щирі вітання всім, хто приєднався до нашого спільного вивчення Біблії. Ми продовжуємо досліджувати 10-й розділ послання до Римлян і разом з вами Олександр Чмут і Роман Капран. Розпочнемо наше вивчення з молитви. Господи, ми щиро вдячні Тобі за ще одну можливість слухати та роздумувати над істинами Твого Святого Слова. Благослови нас у цьому вивченні. Амінь. На початку я хотів би нагадати, що в 9, 10 і 11 розділах йде мова про народ ізраїльський. Апостол Павло говорить про відношення до Божого народу Ізраїлю. Один із ключових текстів 10 розділу це 9 вірш. Бо коли ти устами своїми визнаватимеш Ісуса за Господа, і будеш вірувати в серці, що Бог воскресив його з мертвих, то спасешся, і це стосується як євреїв, так і поган. Слід зауважити, що в 10 розділі апостол Павло приділяє особливу увагу особистій вірі в Ісуса Христа. Але виявляється, що повірити в Христа неможливо без проповіді, і про це говорить 17-й вірш. Тож віра від слухання, а слухання через Слово Христове. Яке значення для апостола Павла має проповідь Євангелії, і в чому нам необхідно повчитися від Нього? Часи Радянського Союзу у Львові комуністи з християнського храму зробили музей релігії. І я пам'ятаю, будучи підлітком, коли побачив цей храм, і там була вивіска музей релігії, мені стало цікаво подивитися, що комуністи показують, як вони представляють християнство. І ось в тому храмі, ну, який був зроблений як музей, Християнство було представлено в трьох таких залах чи відділах. Перший був присвячений католицизму, потім православію і третій протестантизм. І перше, що мені кинулося в очі, коли я зайшов ось цю першу частину, це були скульптури Ісуса Христа і Святих, апостолів і інших святих. Там також були інші експонати. У другому залі, де було представлене православ'я, Перше, що кидалося в вічі, це ікони Ісуса Христа, апостолів і святих, там також були інші експонати. А в третьому залі був контраст. Там не було ніяких не зображень, не скульптур, а в основному всі експонати це друковане слово. Газети, журнали, книжки, біблії. І тоді, ще, будучи підлітком, я зробив для себе такий висновок, яким чином кожна гілка християнства представляє Ісуса Христа. Католики. Це більш таке об'ємне зображення, скульптури, православні це намальоване зображення, ікони, а в третьому було друковане слово. І коли ми також подивимося на літургію чи на месу, чи на послужіння, зібрання, то ми побачимо також відмінність в тому, як проходить зібрання, чи як проходить літургія чи меса в кожній церкві. В основному в протестантських чи іванських церквах посередині стоїть кафедра. Коли ми дивимося на 10-й розділ листа римляна, ми бачимо, що апостол Павло тут особливий акцент приділяє проповіді Євангелії. І ось коли ми вже розглядали 14-15 вірші, де апостол Павло задає. Чотири питання, яким чином людина повірить, то він так будує ці питання, щоб показати, що в основному віра виникає від проповіді. І він потім в підтвердження цитує пророка Ісаї. Які гарні ноги благовісників миру, благовісників добра. І в 16-му вірші він каже, але не всі послухались Євангелії, в першому розділі, в першому вірші, з самого початку листа, апостол Павло каже, Павло, раб Ісуса Христа. Покликаний апостол вибраний чи відділений для Євангелії Божої. Сьогодні ми слово Євангелія вживаємо як біблійне чи євангське слово, але в першому столітті це не було якимось біблійним словом, це було секулярне слово, яке використовувалося гонцями від імператора, коли гонець приїжджав в якесь місто. Чи посланець, перше слово, яке він говорив, Євангеліон, радісна новина від імператора. І це слово почали вживати Ісус Христос і апостоли, і ми зараз його вживаємо також. Євангелія. Ми розуміємо, що це книжка, чи книги, які розповідають про Ісуса Христа, але перше значення цього слова, Євангелія це радісна новина. І тому апостол Павло. Показує важливість проповіді Євангелії для того, щоб людина увірувала. Чи пряме відношення віри і проповіді апостол Павло тут якраз розкриває в 10 розділі, і хтось підрахував, що апостол Павло подолав від 16 до 24 тисяч кілометрів проповідуючи Євангелію. Тобто апостол Павло не просто розумів це як якусь ідею, догму, абстракцію. Відвідував одну церкву і там проповідував все своє життя. А він розумів, проповідь Евангелія побуджує його іти і проповідувати скрізь. І саме завдяки апостолу Павлу і іншим апостолам Євангелія була розповсюджена. В тому світі, в якому вони жили, це Римська імперія, і за межами Римської імперії. Тобто ми повинні розуміти, що апостол Павло ось тут, в 10-му розділі, показує суть Євангелії. Євангелія – це не просто щось таке статичне, якась догма, якась ідея, а це рух вперед, постійний процес, який повинен супроводжуватися проповіддю. Про Ісуса Христа Ось на що апостол Павло робить акцент в 10 розділі і вірші нижче, з 18 по 21, ми будемо розглядати, де апостол Павло цитує старий завіт і показує важливість проповіді. Ми прочитаємо з 18 по 21 вірш Але кажуть чи Ізраїль не знав? Перший Мойсей говорить, я викличу заздрість у вас ненародом, народом, роздражню вас нерозумним народом. А Ісаїя сміливо говорить: Знайшли мене ті, хто мене не шукав. Відкрився я тим, хто не питався про мене. А про Ізраїля каже, я руки свої цілий день простягав до людей неслухняних і суперечних. У 18-му вірші є перша цитата Старого Завіту, яку Павло використовує для пояснення важливості проповіді. Тут він звертається до 19 го псалма. Чому апостол вживає посилання саме на цей псалом і в чому його особливість? В останніх віршах 10 го розділу з 18 го по 21-й апостол Павло тричі цитує Старий Завіт. Це 19 й псалом, повторення закону, 32-й розділ і Ісаї, 65-й розділ. Отже. Ці цитати являються підтвердженням відповіді на питання, які апостол Павло задавав в 14-15 віршах, ми вже попередньо говорили, там є 4 питання про віру і проповідь. Отже, на що вказує апостол Павло? Зараз ми розглянемо 18 вірш. Та кажу: чи не чули вони? Отож, по всій землі їхній голос пішов і їхні слова до кінця світу. Це переклад Огієнка. А в новому українському перекладі є невеличка відмінність, і зараз ми про це поговоримо. Але я кажу: хіба вони не чули? Адже по всій землі пронеслася їхня вістка і їхні слова до кінця світу. Отже, Огієнко використовує слово голос, а в новому перекладі вістка. Грецьке слово фонгос має і те, і те значення: голос, чутка і розголос. Ми вже попередньо говорили, коли розглядали грецьке слово акуе, в тому значенні, що там є і слухання, і звістка. То так само це слово має і таке, і таке читання, і тому один і другий переклад фактично правильний, але суть в чому? Апостол Павло використовує 19-й псалом, який має дві частини. Це псалом Давида, і в першій частині вказує на загальне об'явлення Бога, яке люди мають, споглядаючи природу, а друга частина цього псалма говорить про об'явлення, яке Бог дав через Слово Своє. І цікаво, що апостол Павло використовує першу частину цього псалма, де говориться про загальне об'явлення, яке всі люди мають. Речі, апостол Павло про це вже говорив в листі Римлянам на початку, у першому розділі, в 19 і 20 віршах. Тому що те, що можна знати про Бога, явне для них, бо їм Бог об'явив, бо його невидиме створіння світу, власне, його вічна сила й божество думанням про творіння стає видиме. Апостол Павло каже. Хоча ось ця цитата відноситься до Ізраїля, тому що це питання, яке він задає: чи не чули вони, вони маються на увазі ізраїльтяни, говорить про те, що Бог відкрив своє знання для всіх. Євангелія про яку апостол Павло говорить чуть, чуть раніше, що вона була проповідана і вона дана для того, щоб людина мала віру, відкрита для всіх. І тому апостол Павло використовує якраз ось цю частину 19 го псалма, де Давид говорить про загальне об'явлення. Отже, який підсумок ми можемо зробити, Бог дав знання про себе всім. Про що апостол Павло каже? По всій землі їхній голос пішов і їхні слова до кінця світу. Отже, чи євреї, чи не євреї, але в першу чергу євреї мали знання про Бога. Ось на що апостол Павло вказує саме в цьому вірші. Другу цитату це 19-й вірш Павло приводить з повторення закону з 32-го розділу, посилаючись на Мойсея. Тут він говорить Ізраїлю про інший народ якому вибраний народ мав відкрите об'явлення про Бога, але натомість погане стануть їм докоряти. Сьогодні нам легко говорити про помилки Ізраїлю, але чи можна використати слова Мойсея про стан Ізраїлю, Божого народу в Старому Завіті до християн, до людей, які відносять себе теж до Божого народу, але вже в Новому Завіті, і яку паралель ми прослідковуємо між тим, що було колись і що є зараз. У 19 му вірші. Ми зараз розглянемо другу цитату, яку апостол Павло використовує з Старого Завіту для того, щоб показати різницю між євреями і поганими. Але кажу, чи Ізраїль не знав, перший Мойсей говорить, я виключу заздрість у вас не народом, роздразню вас нерозумним народом. Тепер стає зрозумілим, чому апостол Павло приводить ось першу частину з 19-го псалма, де говориться про загальне об'явлення. Тут апостол хоче дорікнути євреям і сказати: Ось дивіться, Бог дає своє об'явлення всім одинаково, але ви маєте набагато кращі умови, чи ви знаходитеся в особливому положенні перед Богом, тому що вам Бог дав іще й об'явлення свого слова перше через Моїсея і потім через інших пророків. Але що виявляється? Бог каже через Моїсея, Я викличу зазрість у вас не народом, роздразню вас нерозумним народом. Отже, апостол Павло ставить, якби на одинаковому рівні поган і євреїв, і каже: ось ці погани, які стояли дальше, які не мали такого об'явлення, а тільки загальне, як ви, євреї, вони, виявляється, швидше прийняли звістку Божу Євангелію, ніж ви. Таким чином, апостол Павло дорікає євреїв і вказує, що Бог вам про це ще через Моїсея. Тут можна провести паралель з сьогоденням. Є багато людей, які вважають себе добрими, гарними, відвідують церкву, вони думають, що вони релігійні, і таким чином вони себе якби рахують вищими чи кращими, ніж інші люди, які курять, приймають наркотики чи живуть таким досить поганим життям. Я пам'ятаю проповідь одного пастора американського, який довгий час їздив Молдавію і Україну, організовував клініки для людей по селах, по містах і проводили таким чином зібрання. Він каже так, що дуже часто, коли ті люди, які думають, що вони кращі, що вони в хороших умовах, чомусь не так реагують на Євангелію, чи їхня реакція на Євангелію дуже квола. Але ті люди, які знаходяться в гірших умовах, які п'ють курять, вони виявляються, коли чують Євангелію, можуть швидше прийняти її, ніж ті люди, які в добрих умовах. То апостол Павло тут вказує, як це відносилось до Ізраїля, який думав, що він в кращих умовах. Але, виявляється, ті люди, які стояли далі від Бога, вони швидше прийняли Євангелію. Ось на що вказує апостол Павло, цитуючи повторення закону, 32 розділ. Я викличу зазрість у вас не народом, роздразню вас нерозумним народом. Павло дорікає євреїв і вказує, що ті люди, які стояли далі, вони, виявляється, стали ближче до Бога, ніж ви. Ми вже неодноразово зауважували на тому, що з 9 по 11 розділи Павло говорить про ізраїльський народ, і на прикладі ізраїльського народу він демонструє, що перебування серед вибраного народу не надає автоматично право бути вибраним. Тому тупіковий стан тих людей, які причетність до народу Божого вважають достатнім фактом для благословіння, викривається Павлом в котрий раз. Бог звертався до Ізраїлю через пророків, і вони мали його написане слово, що є свідченням їхнього привілею і уваги Бога до них. Але коли народ не приймає чи ігнорує Боже Слово, то до яких наслідків це привело Ізраїль і який урок ми можемо взяти для себе з цього зараз? 20-му і 21 віршах, в кінці 10-го розділу, апостол Павло, цитуючи пророка Ісаїю, вказує на те, що народ ізраїльський не скористався тими благословіннями, які Бог йому дав. І це апостол Павло повторює вже вдруге. Коли закінчував апостол Павло дев'ятий розділ, він про це саме сказав. Зараз ми прочитаємо ці вірші. Що ж скажемо язичники, які не шукали праведності, осягнули праведність, ту праведність що звіри. А Ізраїль, який шукав закона праведності, не осягнув закону праведності. Чому? Тому що шукали не звіри, а зділ закону. Вони спітнулися об камінь спотикання, і апостол Павло приводить цитату Старого Завіту, де каже, що Ісус для одних став камнем спотикання, а другі на ньому покладають свою надію і отримують благословіння. Цю саму думку апостол Павло повторює в кінці 10-го розділу, цитуючи пророка Ісаїю, таким чином: Ісаї сміливо каже: Знайшли мене ті, які мене не шукали, відкрився я тим, які про мене не розпитували. А Ізраїлю говорить: Весь день простягав я свої руки до народу непокірного, який мені суперечить. Отже, апостол Павло Двічів в кінці 9-го розділу і 10-го вказує на те, що народ ізраїльський, який мав всі благословіння, до якого Бог звертався через пророків, батьком якого був Авраам, який був покликаний, не скористався цими благословіннями, а погани, які стояли далі, які не мали цих всіх благословінь, виявляється, стали вибраними. Вони відгукнулися на Божу Євангелію, на Божий поклик. Отже, коли апостол Павло говорить в контексті 9 і 10 розділів про вибрання, то він вказує, що вибраними є ті, які відгукнулися на Божий поклик. Не положення, не статус, не Божі благословіння дають людині право бути покликаними. Коли ми дивимося на християнство, то тут також можна провести паралель між Ізраїлем і християнством. Коли люди вважають себе спадкоємцями віри, як кажуть, о, це віра наших батьків, ми будемо її триматися, або приводять якісь інші аргументи, коли людина каже, що вона відвідує церкву, що вона приймає участь в церковних подіях чи якихось Обрядах, чи вона чимось займається в церкві, але не має особистих стосунків з Богом, з Ісусом Христом, то ця людина, подібно Ізраїлю, маючи таку близькість до Бога, може бути якраз далекою по суті від Бога, тому що вибрання це не те, що людина отримує чи де вона знаходиться, а вибрання це те, як людина реагує. На поклик Божий. І саме якраз віра є відгуком на поклик Божий, і апостол Павло в 10 розділі чітко, конкретно вказує, що віра це є відгук людини на Євангелію, на проповідь про Ісуса Христа. Ось яким чином апостол Павло завершує 10 розділ. Ми побачили, що особливий акцент в 10 розділі апостол Павло робить на проповіді. І, власне, до цього закликав Ісус Христос, щоб церква поширювала Євангелію через проповідь. З огляду на історію церкви ми можемо констатувати, що християнство поширювалось саме завдяки проповіді. Сьогодні церква проявляє себе в різний спосіб, допомагаючи людям в їхніх потребах, і це, звісно, добре. Але який висновок ми можемо зробити, вивчаючи 10 розділ, і на чому ми маємо зосередити наше служіння в церкві? Також, що має бути основою проповіді в церкві, завершуючи розгляд 10-го розділу, ми зараз зробимо підсумок того, про що апостол Павло говорить тут. Отже, в 10-му розділі апостол робить особливий акцент на проповіді про Ісуса Христа, який вмер і Воскрес, і також на вірі в Ісуса Христа. Зараз ми розглянемо проповідь в перспективі. Того часу, коли жив апостол Павло, античності, історії християнства і сьогодення. Отже, основою поклоніння Богу являвся храм в Старому Завіті. Пізніше, коли храм був зруйнований, євреї розпорошені. Почали організовувати синагоги, але згодом вони відбудували храм, і храм був основою поклоніння Богу. В синагогах євреї збиралися де читали закон, молилися Богу, і таким чином християнство пізніше використовувало синагоги як базу для проповіді Івану. І Ми знаємо, апостоли приходили в ті міста, де були синагоги, і починали проповідь про Ісуса Христа, на що вказує апостол Павло як центр служіння християнської церкви на проповідь? Церкви були в різних містах, і проповідь також могла лунати в різних умовах. Деколи християни збиралися в. Приміщення в когось вдома, це як домашні церкви, пізніше були побудовані вже церковні приміщення, і апостол Павло каже, що основна активність чи мета церкви це проповідь про Ісуса Христа. І ось цей розділ якраз є ключовим, де апостол Павло вказує на те, що основою поклоніння Богу для християнської церкви є проповідь. Що сталося пізніше? Після апостолів ми знаємо, що ті церкви, які були засновані, вони якраз були осередками, де проповідувалася Іванглія, і пізніше християнство якраз і розповсюджувалося через проповідь. Спочатку в Римській імперії християнство було поза законом. Пізніше, коли імператор Константин 313 році видав едикт і признав християнство вже легальною вірою в Римській імперії. Християнство почало поширюватись і пізніше, згодом через декілька століть, християнство навіть стало вже в такому положенні, коли папи коронували королів. Немає різниці, чи церква християнська знаходиться поза законом, чи в законі, чи над законом. Центром поклоніння, центром християнської церкви є проповідь про Ісуса Христа, який вмер і воскрес. Коли ми подивимося на сьогодення, як раніше казали за вікном ХХ століття, зараз за екраном 21 століття, тому що багато людей проводить час перед комп'ютером чи перед екраном комп'ютера, гаджета, таблета чи планшета, хтось використовує телефон. Але на сьогоднішній день появилося дуже багато технологій, через які ми, як християни, можемо проповідувати Євангелію. Раніше була можливість тільки друкувати, спочатку переписувати книжки, потім друкувати. В минулому столітті люди почали вже використовувати радіо. Згодом появилося телебачення, а сьогодні є інтернет. І що ми повинні робити? Ось ці можливості, які на сьогоднішній день... Є, ми повинні використовувати для проповіді Євангелії. Добре, коли багато церков зараз транслює служіння через Ютуб на інтернеті, і ось це є інструмент, яким ми повинні користуватися. Тому що людина, про що апостол Павло говорить ось тут в 10 розділі, може повірити через проповідь про Ісуса Христа, який вмер і Воскрес. Хтось може слухає проповідника, хтось може читає якусь літературу, Біблію, хтось може дивиться. це може бути і навіть мультфільм про Ісуса Христа чи фільм, ми повинні використовувати ці всі можливості. І я б хотів би заохотити, щоб ми, як християни, не тільки були пасивними глядачами, але щоб. Ми робили ось якраз вже таке слово, цей продукт, ну так як називають його дуже часто зробити гарний продукт. Ми повинні використовувати все для того, щоб поширювати проповідь про Ісуса Христа, який вмер і воскрес різним способом, той, який нам доступний. Отже, апостол Павло про що говорить ось тут, в 10 розділі і на чому він акцентує: Церква повинна в першу чергу. Займатися проповіддю про Ісуса Христа. Звісно, є дуже багато людей, які потребують допомоги. Когось треба накормити, комусь потрібно допомогти, когось потрібно одягнути. Але що являється основним для церкви, через що людина може змінитися, чи як людина може змінитися і суспільство. Годувати потрібно, допомагати потрібно. Але церква це не та організація, яка тільки годує і допомагає, але церква залишена Ісусом Христом на землі для того, щоб вона проповідувала про нього, який вмер і воскрес, і другий раз прийде. Ось на чому апостол Павло робить акцент у 10 розділі, і що ми, як церква, повинні робити сьогодні. Чи можуть бути якісь інші засоби, крім проповіді, які можуть привести людину до віри в Ісуса Христа? Якщо так, то наскільки вони ефективні, чи можуть замінити проповідь, апостол Павло каже, що основою проповіді є Ісус Христос, який вмер і Воскрес, і також віра повинна бути основана на Ісусі Христі, який вмер і Воскрес. На жаль, є люди, які вважають, що віра повинна бути основана на чомусь іншому, наприклад, на чудесах, на проявах. Чудес, тобто потрібно побачити якесь чудо. Дехто міркує, що потрібно пережити якийсь особливий стан благодаті або бути в якомусь такому підхопленні. Дехто розмірковує, що потрібно побачити якесь видіння або об'явлення, і ось тоді крепкою буде віра, і людина буде стояти. І не похитнеться. Апостол Павло не говорить про якісь другорядні або побічні ефекти. Він вказує, що саме якраз Ісус Христос являється основою віри його смерть і Воскресіння. До речі, коли ми дивимося перший лист Коринтянам, 15 розділ з першого вірша, тут апостол Павло повторює те саме, що він говорить в 10 розділі. Отже, читаємо лист Коринтянам, 15 розділ з першого вірша. Звіщаєш вам, браття, Євангелію, яку я вам благовістив, і яку прийняли ви, в якій стоїте, якою спасаєтесь, коли пам'ятаєте, яким словом, я благовістив вам, коли тільки ви не вірували на осліп. Бо я передав вам найперше, що й прийняв, що Христос умер ради наших гріхів за писанням. І що він був похований, і що третього дня він воскрес за Писанням, І що з'явився він, Кіфі, потім Дванадцятьом, а потім з'явився нараз більше як п'ятистам братям, що більшість із них живе і досі, а де хтось спочив. По тому з'явився він Якову, опісля усім апостолам, а по всіх він з'явився і мені. Отже, апостол Павло каже, що основою віри, людини. Є Ісус Христос, його смерть і Воскресіння, і дуже важливо, про що апостол Павло тут каже: що Ісус Христос явився Кіфі, дванадцятьом, і потім апостолом, і йому знання про Ісуса Христа, який вмер і Воскрес, дуже добре, але цього недостатньо. Людина повинна мати досвід. Спілкування з Ісусом Христом, вона повинна мати досвід, явлення Ісуса Христа в її житті, про що апостол Павло ось тут говорить нижче, коли він вказує на апостолів, на тих людей, які бачили Ісуса Христа. Тобто Ісус Христос повинен з'явитися. Коли ось цього не відбулося, то людина просто вірить якомусь факту, але не має в своєму житті ось цього досвіду явлення Ісуса Христа. Тому, коли апостол Павло говорить про віру в 10 розділі листа Римлянам, він вказує саме якраз на ось цей досвід, який людина повинна мати. Її віра основана на тому, що Ісус Христос за неї вмер і Воскрес, і людина має особисте спілкування з живим Ісусом Христом, і вона його відчуває в своєму житті. Слідує за ним, готується до зустрічі з ним. Ось про яку віру апостол Павло говорить в 10 розділі листа римляна. Друзі, на цьому ми завершуємо дослідження 10 розділу послання до римлян, ключовою темою, якого була віра, віра, яка приходить через проповідь Евангелії. Сьогодні ми мали можливість почути Слово Боже, і тепер у вас, шановні слухачі, є вибір або прийняти його вірою, або ж ні. Наша молитва до Бога про те, щоб ви зробили правильне рішення. І нехай у цьому допоможе вам Господь Бог.